Пітер Залмаєв, мій колега, мій друг, ведучий телеканалу «Прямий», зараз працює в Тайвані. Друже, я тебе вітаю. Привіт.
Вітанечко, 你好, студія, пане Андрію, Даша, вітаю вас всіх, вітаю наших глядачів.
Розкажи, давай почнемо насправді з обіцяного ексклюзиву від тебе, тому що ти американіст, потім про Тайвань так само доєднаємо. Все ж таки Трампа можуть заарештувати вже незабаром. Тепер все серйозно. Це статті BBC, The New York Times, світових медіа. Дональд Трамп став першим в історії екс-президентом США, проти якого суд офіційно відкриє кримінальну справу. І фактично, я так розумію, що тут замішана акторка. Розкажи, будь ласка, всі деталі.
Ну да, тут замішана акторка, порно-акторка Стормі Деніелс або Стефані Кліффорд в житті. І оця справа вона ще ведеться з 18-го року, коли ми про це дізналися. І саме по цій справі засудили адвоката Дональда Трампа, містера Коена. Ну і ось тут йдеться, звісно, про те, що саме по собі це не карна справа, ти розумієш, це гроші за мовчання. А це саме по собі не карна справа, вона це адміністративна справа. Ну і ось взагалі свідку треба буде довести, суду треба буде довести, що це робилося, аби порушити закони про вибори. І от це тоді буде карною справою, тому саме ці звинувачення, вони, ти знаєш, дуже крихкі. Їх називають такою новітньою такою юридичною теорією, вона ніколи не випробувалася. Взагалі треба ще раз підкреслити той факт, що це вперше, коли діють не тільки будь-якого президента, діючого або в минулому, взагалі проти президента висунули кримінальну справу, так званий індайтмент. Це акт, по котрому власне і засуджують Дональда Трампа. Це безпрецедентне взагалі в історії Америки. Ну і тут йдеться, звісно, що до чого це призведе і який тут принцип задіяний. Республіканці наполягають на тому, що тут йдеться про перетворення Америки на так звану бананову республіку, коли наступник розпочинає переслідування свого попередника. А демократи наполягають на тому, що це принцип, що ніхто нікого не може бути понад законом, навіть не може бути виключення для президентів. От. І, звісно, такий прецедент в країнах Заходу, в демократичних ліберальних країнах вже є. Ти пам'ятаєш, що Ехуд Ольмерт, колишній президент Ізраїля, був звинувачений в кримінальних справах і просидів рік в буцегарні, скажімо так. Ну і зараз, саме зараз, Бенджамін Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїля, ну, його критики наполягають на тому, що вся ця справа зараз з протестами навколо реформи суду Верховного, вона, звісно, пов'язана з його намаганням все ж таки скинути з себе ці звинувачення. Ну і, звісно, пам'ятаємо французький президент Жака Ширака і Еммануеля Макрона, Берлусконі Сільвіо, 35 таких справ проти Берлусконі. Ну і президент колишній саме Тайваня, де я зараз перебуваю, містер Чен Шуйб'ян, він просидів 6 років за шахрайство в тюрмі. І я з ним знайомий ще з Нью-Йорку з 2004 року. І завтра я був запрошений в його резиденцію на півдні острова. Я подорожуватиму завтра в його резиденцію, зустрічатимусь з паном Чен Шуйб'яном. Буде дуже цікаво почути від нього його враження від цієї справи. І тобто зараз дуже така велика суперечка в Америці щодо того, як це вплине на майбутнє Трампа, чи це призведе до ефекту мученика, і чи це може взагалі допомогти Дональду Трампу і взагалі допомогти його з виборами в 2024 році. Тому що, ти знаєш, в будь-якому разі жодних з цих звинувачень вони не призведуть до того, що він буде дискваліфікований від участі в виборах. Я нагадаю, що окрім цієї справи ще є дуже важливіші справи проти нього, як от намагання поміняти результати виборів в штаті Джорджія. Тобто ми можемо ще побачити декілька таких звинувачень і взагалі вироки по цим прийдешнім звинуваченням можуть бути ще, з'явитися ще до цієї справи, ти розумієш? Ну і, власне, є такий прецедент в історії Америки в 1920 році. Кандидат від партії соціалістів Юджин Дебс, він вже сидячи в тюрмі, звідти і вів свою виборчу кампанію. Він набрав 3,4%, він не був аж настільки серйозним кандидатом, тому тут і велика різниця. Все ж таки Дональд Трамп залишається фактичним лідером республіканської партії. Ну і, звісно, Дональд Трамп вже розпочав риторику щодо того, що це політичне переслідування, і обіцяв в разі його арешту, що в Америку прийде death and destruction, як він висловився, руйнація і смерть, не більше і не менше. Я от, завершаючи, хотів би ще порівняти, ти знаєш, от саме таке ставлення до закону, і в цьому теж ми бачимо, як Дональд Трамп схожий з Владимиром Путіним. Як останній Путін нехтує рішеннями міжнародних судів, я, звісно, говорю зараз про міжнародний кримінальний суд, як нібито він взагалі для Російської Федерації не існує, так і Дональд Трамп, політик такого дуже схожого штибу, взагалі не хоче навіть слухати про існування закону і про те, що навіть коли ти зміг побудувати велику будівельну імперію, стати президентом країни, що для тебе теж існує закон. Тобто, як на мене, це дуже важливий принцип. Але це не виключає дуже-дуже складні дні для американської демократії. Ми зараз, як кажуть американські журналісти, експерти, in open waters, у відкритих водах, ти розумієш?
Друже, я хочу сказати тобі, що неймовірний краєвид за тобою. Я отримую естетичну насолоду, це неймовірно красиво. Я впевнена, що у тебе є враження від Тайваню, поділися ними, але перед цим президент Тайваня на цьому тижні прибула в Нью-Йорк, і Китай як наслідок організував бойове патрулювання у відповідь на візит президента Тайваня в Сполучені Штати Америки.
Так, це дуже цікаво, я вже про це вчора говорив, що так, це не співпадіння, що нинішній президент країни, вона подорожує зараз Штатами, зустрічається з високопосадовцями, зокрема з головою, спікером республіканського конгресу містером Кевіном Маккарті, і водночас її попередник, це голова партії Гоміндан, яка вважається прихильною до позиції Пекіну, він подорожує Китаєм. Тобто острів розділений, ти знаєш, на прихильників все ж таки позиції однієї країни, але саме через те, що як відбувалися події в Гонконзі, ти пам'ятаєш 3 роки тому, і як жорстко подавлялися там восстання студентів, тайванці змінили свою думку, ти знаєш, і зросла кількість прихильників найбільш жорсткої позиції, взагалі повної незалежності острова. Ну, це неймовірна країна, неймовірні люди, дуже гостинні, і ти знаєш, вони інстинктивно через те, що вони також, ти знаєш, ну, знаходяться поряд з дуже небезпечним, поруч з дуже небезпечним сусідом, як от Китайська Народна Республіка, вони розуміють, про що ця війна в Україні. І особливо в перші тижні мої тут друзі українські, тут, до речі, багато українців, зокрема і в сфері IT, в сфері виробництва напівпровідників. Я зараз неподалік знаходжусь в цій місцевості від столиці цього світової столиці цього виробництва, місті Сіндзю. Так от вони говорять, що в перші місяці війни весь острів був просто повсюди можна було бачити жовто-блакитні прапори.
Друже, ти підготував матеріал.
Так, тут зараз з початку війни в Тайвані знаходиться відомий дослідник Тайваня і Китаю, китаїст Юрій Пойта.
Так.
І я мав нагоду з ним поспілкуватися досить глибоко про, звісно, перспективу захоплення Тайваню, наскільки це взагалі вірогідно, і про інші речі. І зараз пропоную тобі і нашим глядачам шматок цього інтерв'ю, яке повністю ви можете подивитись сьогодні в нашій з Тарасом Березовцем програмі The Week.
Дякую. Я тобі хочу сказати, що Японія та Тайвань пішли тобі в плюс. Ти виглядаєш неймовірно.
Thank you.
Я тебе чекаю вже наступному вихідними, ти будеш в Україні. Скажи це мені в ефірі.
Я наступних вихідних вже буду в Україні і знову будемо разом. Наш улюблений всією країною дует Даша Счастлива і Пітер Залмаєв.
Ура! Я щаслива ще більше. Друже, дякую тобі дуже. Зараз буду анонсувати цей матеріал.
Thank you.
Обіймаю тебе. Так. Отже, друзі, як Пітер вже зазначив, далі подивимося фрагмент його інтерв'ю з Юрієм Пойтою, керівником секції Азійського Тихоокеанського регіону Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, запрошеним науковим співробітником Тайванського інституту досліджень національної оборони та безпеки. Мені особисто вже дуже цікаво.
України, ну, чи взагалі є якась зрозуміла така чітка позиція щодо Тайваню, чи все ж таки Україна дипломатично розділена між, звісно, міркуванням не дратувати Пекін, але все одно теж розуміння, що, ну, ситуації дуже паралельні, да? І Україна прагне свободи і жити в свободі і не в авторитарії, так і Тайвань прагне того ж самого.
Я думаю, що позиція України має будуватися в першу чергу на своїх національних інтересах, тому що Україна тривалий час розглядала Китай не тільки як великий ринок, але як джерело інвестицій, як джерело технологій, як джерело такої індустріалізації України, тому що досить тривалий час ми спостерігали в інформаційному, в експертному, в політичному суспільстві, в політичних цих колах про те, що Китай справді може стати таким драйвером для розвитку української економіки. Але цього не відбулося насправді, незважаючи на те, що Китай тривалий час був першим економічним партнером, приблизно 15%, але китайські інвестиції, вони є надзвичайно невисокими, це менше 1% всіх інвестицій до української економіки. А ті, які були, вони не передбачали створення додаткової вартості, вони не передбачали створення робочих місць, а лише були направлені на доступ, кращий доступ до українських ресурсів або, відповідно, до українських військових технологій.
Так. Це як і в Африці, це така відома китайська історія.
Абсолютно вірно. Абсолютно. Тому, якщо ми подивимося на Тайвань, що Україна може отримати від Тайваню? Насправді, Тайвань, як я говорив, є однією з найрозвиненіших економік. Крім цього, є дуже серйозні технології в космічній сфері, в сфері машинобудування, в сфері кораблебудування, в будівництві дуже серйозний накопичений досвід в будівництві індустріальних парків. І Тайвань насправді виражає готовність співпрацювати з Україною саме в таких високотехнологічних секторах. Тому насправді Китай може використати Тайвань, і це буде абсолютно такий двосторонньо позитивний обмін, і співпрацювати з Тайванем для того, щоб зайти в світові виробничі ланцюги не на умовах постачальника ресурсів, а на умовах постачальника високотехнологічної продукції з високою доданою вартістю або високотехнологічних послуг, які може зробити Україна. І насправді ми в нашому аналітичному центрі вже пропрацювали декілька дуже перспективних проєктів в тих галузях, про які я говорив. Це машинобудування, це обробка, в тому числі обробка якихось речовин, це сільське господарство, наприклад, цифрове сільське господарство, так званий Digital Agriculture, це може бути і космічна галузь. Це дуже багато, насправді, дуже серйозних проєктів. Це і також будівництво морської енергетичної системи. І для України, звичайно, співробітництво з Тайванем було би дуже, дуже перспективно. І тому я думаю, що український уряд міг би розглянути можливість для інституціоналізації відносин, тому що немає зараз мови про визнання Тайваню як незалежної держави. Практично дуже мало країн визнають Тайвань. Не потрібно встановлювати дипломатичні відносини, але можна працювати в економічній сфері, в технологічній сфері, в гуманітарній сфері. Близько 70 країн світу мають свої економічно-культурні представництва на території Тайваню. І Тайвань має на території тих країн, в тому числі європейські країни, в тому числі Російська Федерація має свої представництва і так далі. Тому для України, я думаю, є сенс розглянути, вивчити таку можливість і, відповідно, більш інтенсивно комунікувати з Тайванем.